З роками стишую ходу, все більше хочеться мовчати, у тиші спокій віднайду, люблю з собою розмовляти, і неважлива думка тих, які мене не розуміють. Люблю я щирих і простих, ну і дітей, бо діти гріють. З роками змінюється смак, вже незручне не одягаю і не хвилює аж ніяк, що в стару сукню не влізаю. Гучні розмови не люблю, де один одного не чують. Якщо не хочу, не зроблю. Мене примушення дратують. Комусь я стала незручна, можливо, декому й погана. Хіба є втім моя вина? Комусь я добра, мила й гарна, в житті багато що було. Як довго я жила для інших, то леденіло, то пекло. З роками я ставала інша, все більше і більше я мовчу. Хоча люблю поговорити, життя сторінки нові вчу і переосмислюю прожите.